Я ненавиджу це, ось. Мене це дуже дратує. Коли, коротше, я була підлітком, дитиною, і там мені кудись треба було їхати, я становилась на зупинку і ось так уже ж, типу, зупиняла транспорт.
Угу.
Не всі зупинялися <laughs> іноді. Ну, вони, напевно, думали, що, може, це дитина якась просто прикалується чи загубилась, я не знаю, ну не всі.
Ну, може.
І це дуже дратувало, я тобі кажу, ну, тобі кудись треба, ну, ти розумієш, там на тренування чи ще куди. І він просто проїжджає мимо. І люди, знаєш, стоять на остановці, дивляться, думаю, блін, <laughs> унизительно. І ще, кстати, історія. Коротше, якось ми е, з дівчатками щось їхали до університету, і там був трафік, типу, і машини просто так от, автобуси просто їхали повз нас, і треба було якось добратись. І ніхто не зупинявся, ми вже так ловили таксі, нічого, коротше. І ми стоїмо, ну, у нас банда, там п'ять дівчат було. І, коротше, ми рішаємо, що зараз становиться оця дівчинка, типу, повише, і я становлюсь з нею, <laughs> я прикидуюсь дитиною, поняв? І ми отак от зупиняємось, типу.
<laughs>
І зупинився мужчина, священник. І він мені тако каже, подождіть, зараз інші прийдуть. І ми так от п'ятером пхаємося, типу двоє стояли, я і ця дівчинка. І ми підізвали, і ми вп'ятером.
Угу.
І ну так було, знаєш, дуже напряжено.